Українця не потрібно переконувати, це важлива річ. Що таке добро, а що таке зло. У росіян такого розуміння немає. Справедливість – це те, що встановить держава. От як вона скаже, це і буде справедливо. Ми можемо попросити. Якщо ми здає, нам здається, що це неправильно, але якщо держава нам скаже, що це правильно, ми погодимося. Це абсолютно різна річ. І ви знаєте, коли я писав тексти, от був якийсь період водночас для польських, українських і російських видань, я помітив одну річ. Те, що я для польської аудиторії, це, до речі, ще питання воцерковленості такої мовної. Те, що я для польської аудиторії пояснював одним реченням, для української аудиторії я мав пояснити двома. Ну, якщо мова йшла про якісь ціннісні речі. Двома чому? Тому що я мав пояснити, як це торкається безпосередньо мого співрозмовника уявного.
Мгм.
Що це має вийти за кордони його сімейного бачення. Бо він розумів, що тоді відразу, що це цінність. А росіянам потрібно було це абзацем описувати.